Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Алла Бережна, і зараз ми будемо говорити про щоденники психології війни разом з психологом Власом Білоцерківським. Всі ми постійно згадуємо лютий 22-го року. Дехто зміг адаптуватися до війни, а хтось і досі переживає першу стадію прийняття. До речі, скільки їх взагалі існує і як вони працюють з нашою свідомістю?
Війна – це жахливе горе. Зрозуміти та прийняти це дуже складно. Загалом існує багато стадій прийняття, але особисто я хочу виділити лише 5 з них. Першою стадією є стадія заперечення. На цій стадії людина сподівається або ж повністю впевнена в тому, що все це скоро закінчиться, як страшний сон, та все повернеться до нормального життя. Після ж йде другий етап – це гнів. З'являється відчуття злості та питання, чому ми, чому не інші? Починає дратувати звичне життя інших людей, які, на щастя, не бачили, що таке війна. Третьою є стадія паніки. На цій стадії в людини з'являється страх перед невідомістю. Людина не знає, чого їй чекати від наступного дня, що буде з нею, що буде з її друзями та рідними. Наступною йде четверта стадія – стадія депресії. Для цієї стадії характерна апатична поведінка в людини, внаслідок якої вона повинна звернутися до потрібного спеціаліста. Останньою йде п'ята стадія – стадія прийняття. Це коли життя входить у звичне русло і всі заспокоюються, так як розуміють неминулість прийняття даної ситуації. Але хочу зауважити, що прийняти війну – це не означає змиритися з нею. Сенс цього полягає у домінуванні логічного мислення над емоційним, що допомагає вирішувати проблеми швидше та безболісніше.
Якщо чесно, єдине, що я пам'ятаю з тих днів, це емоції. А також стандартну історію про вибухи за вікном о 6 ранку, про паніку, про те, як я швиденько почала збирати свої речі. Але, якщо чесно, я досі не розумію, чому я не зробила цього раніше, тому що у той період буквально всі скрізь кричали про тривожну валізку. Напевно, просто сподівалася, як і більшість з нас, що цього всього просто не станеться. А зараз я просто розумію, що мій мозок блокує цей період, наче якщо я щось і пригадаю, це просто може зруйнувати моє життя. І від розуміння цього мені стає страшно.
А також просто починається фізичний дискомфорт, у мене починає дуже сильно боліти голова. І знаєте, я наче стаю центром притяжіння параноїдальних думок. Але, якщо чесно, про параною буде у нас трішки пізніше. Мені здається, що я просто створила свій світ, у якому чомусь реальність грає роль головного антагоніста. І виходячи з цього всього, мені просто дуже цікаво, чому мозок взагалі блокує ці спогади? Чому він не дає мені можливості зустрітися з ними тет-а-тет? Чому я просто не можу поборотися з ними та перемогти? Адже це ж моє життя, я ж маю право вирішувати, як мені краще.
Блокування негативних спогадів може бути складним процесом, особливо коли ці спогади пов'язані з важкими подіями, такими як війна. Однак важливо знати, що блокування цих спогадів може не завжди бути найкращим виходом. Замість того, щоб блокувати ці спогади, ми можемо навчитися керувати нашими емоціями і реакціями на них. Одним з підходів, який може допомогти управляти негативними спогадами, є техніка розслаблення м'язів. Ця техніка полягає у поетапному розслабленні м'язів тіла, починаючи від голови і закінчуючи ногами. Коли ми розслабляємо м'язи тіла, ми можемо знизити рівень напруги і стресу, що допомагає зменшити емоційну реакцію на негативні спогади. Іншим корисним підходом є техніка свідомого сприйняття. Це означає, що ми намагаємося сприймати свої емоції, думки і тілесні відчуття, пов'язані з негативними спогадами, з безсудовою увагою і без засудження. Замість того, щоб блокувати ці спогади, ми дозволяємо їм існувати і проходити, але без можливості керувати нашими діями та реакціями. Важливо також згадати, що управління негативними спогадами – це індивідуальний процес, і що підходи, які допомагають одній людині, можуть не підійти для іншої. Якщо негативні спогади заважають вам жити повноцінним життям, то варто звернутися за допомогою. Головне не боятися та довіряти як собі, так і спеціалісту.
Знаєте, дуже дивно, що попри забуття у мене все ж таки трапляються флешбеки. Але це відчуття досить неприємне, оскільки відбувається воно в абсолютно хаотичному порядку. Я, наприклад, просто можу побачити якийсь олівчик, яким я щось писала у той день, або зустріти машину, схожу на ту, яку я колись бачила під час виїзду з міста. Але знаєте, відчуття, ніби тебе просто облило окропом. А я звичайнісінька дівчинка, яка живе у безпечному місці. Ну, настільки безпечному, наскільки воно може бути у наш час. Я власними очима бачила не стільки жахливих речей, як могла б. І я розумію, що є люди, які власними ногами пройшли це пекло. Тоді чому наш мозок змушує нас переживати ці події знову і знову? Чому флешбеки взагалі існують?
Флешбеки – це неприємний та досить поширений досвід у людей, які брали участь у війні або пережили травматичні події. Це несподівані та інтенсивні спогади з минулого, які можуть викликати відчуття, наче все сталося знову, а тіло знову переживає ту страшну ситуацію. Флешбеки можуть бути спричинені різними речами, такими як звуки, запахи, спогади та події, які відбуваються в даний момент і нагадують про те, що сталося в минулому.
Це може бути дуже страшно та тривожно для людини, яка страждає від них. У людей, які постраждали від війни, флешбеки можуть бути особливо інтенсивними та складними. Люди можуть відчувати, що їхнє життя знову в небезпеці, що вони знову знаходяться в зоні бойових дій. Флешбеки можуть ставати частішими та більш тяжкими при погіршенні психічного стану людини, наприклад, при стресі, депресії, тривожності. Важливо знати, що флешбеки – це нормальна реакція на травму. Проте, якщо вони стають частими та перешкоджають повсякденному життю, людина може звернутися за допомогою до спеціаліста. Терапія може включати в себе різні методи, такі як когнітивно-поведінкова терапія, емоційно фокусована терапія, що допоможуть знизити інтенсивність флешбеків і зберегти психічне здоров'я.
Я впевнена, що і зараз, і у післявоєнний період почнеться глобальна проблема посттравматичного розладу. Особисто я відчула це на власній шкурі, оскільки нещодавно втратила близького друга. Але це було ще до війни. І я відчула на собі, що таке панічні атаки, нічні жахіття, що таке взагалі депресивні епізоди, і я відчувала себе просто жахливо. Тому, якщо чесно, я до кінця не впевнена, що повністю врятувалася від цього, але розумію, що існують проблеми більші та страшніші, ніж є у мене. Тому як взагалі ПТСР може проявлятися у воєнний період і чи можна взагалі навчитися з ним жити?
Посттравматичний стресовий розлад – це психічне захворювання, яке може розвинутися у людини, яка була свідком або потерпіла від потужної стресової події, такої як війна, терористична атака, аварія, насильство або сексуальне насильство. Симптоми ПТСР, тобто посттравматичного стресового розладу, можуть включати повторні нав'язливі спогади про травматичну подію, відчуття тривоги, посилене реагування на стресові подразники, порушення сну, нездатність концентруватися, роздратування, емоційну віддаленість, відчуття відокремленості від інших людей. У військових і ветеранів війни ПТСР може викликати такі ж проблеми зі здоров'ям, але наслідки можуть бути більш серйозні, такі як серцево-судинні захворювання, депресія тощо. Лікування ПТСР включає психотерапію, фармакотерапію та різні техніки самодопомоги, такі як йога, медитація та фізична активність. Раннє виявлення та лікування посттравматичного стресового розладу може допомогти зменшити серйозність симптомів та поліпшити якість життя людей, які страждають від цього. Важливо розуміти, що не існує єдиного правильного шляху, як жити з ПТСР. Кожна людина унікальна і має свої власні способи боротьби зі своїми симптомами. По-перше, важливо розуміти, що ПТСР – це розлад, який відбувається в людському мозку і не є проявом слабкості або недосконалості, тому важливо бути розуміючим та створювати відповідні умови для себе та оточуючих. По-друге, звільнення від симптомів ПТСР – це довготривалий процес, який може займати роки, тому важливо мати терпіння та вірити в себе та у своє лікування. По-третє, людина з ПТСР повинна знати свої межі та брати на себе лише те, що вона здатна зробити. Ніколи не засуджуйте себе за те, що вам не під силу зробити якусь річ, або не підпадайте під чужі вимоги і очікування. Важливо пам'ятати, що кожна людина з ПТСР має свої власні межі і їх потрібно поважати.
По-четверте, важливо знаходити способи піклування про своє здоров'я та добробут, а також знаходити те, що працює для вас, і намагатися включати це в своє життя.
Якщо брати до уваги інформацію та її вплив, то без відповідних навичок фільтрування може початися параноя. Дуже багато подібних випадків траплялося з моєю родиною, оскільки була параноя і про ядерну зброю, і про Київ за 3 дні, і про відкриття 3-го, 4-го, 5-го фронту. І зі сторони це виглядає дуже лячно, а якщо я намагаюся спробувати їм пояснити про інформаційну маніпуляцію, чомусь стає тільки гірше. Параноя, напевно, одна із найнезрозуміліших і складних речей, яка повністю бере свідомість під свій контроль. Але чи можна навчитися її контролювати і звідки вона взагалі береться?
Параноя, як і будь-який інший психічний розлад, може з'являтися як перед воєнними діями, так і під час них. У воєнний час люди переживають стрес та тривожність, які можуть спричинити розвиток параної. Особливо можуть постраждати ті, хто більш вразливий до психічних розладів. Для того, щоб допомогти людям, які страждають від параної воєнного часу, потрібно виявити розуміння та сприяти збереженню психічного здоров'я. Важливо забезпечити психологічну підтримку та можливість психологічного консультування. Крім того, для поліпшення психічного здоров'я людини, яка страждає від параної, може бути корисною психотерапія, яка може зменшити страхи та допомогти зосередитися на реальності, а не на фантазіях та переконаннях.
Що стосується інформаційної давки, то особисто для мене ця ситуація досить суперечлива. Тобто є розуміння того, що насправді навчитися інформаційній гігієні не так вже й складно. Але давайте будемо відвертими, чи багато людей взагалі хочуть отримати ці знання. Нещодавно я побачила досить таки провокаційне відео і вирішила почитати коментарі. І на здивування там досить таки багато було слів підтримки саме українською. А потім я звернула увагу на аватарку, де була зображена величезна літера Z. Після цього в мене просто почалася паніка, і я зрозуміла, що потрібно починати з себе та зі своєї родини. Тому я розповіла, як відрізняти чисту інформацію від клікбейту та реклами. Але розуміння того, що інформація може створювати сліпу аудиторію, досить таки лякає. Тож, які основні правила для того, щоб правильно увійти в інформаційне поле та не піддатися інформаційній давці?
Головне – це знаходити баланс між тим, що ви дивитеся або читаєте, і тим, що дійсно потрібно знати. Якщо ви відчуваєте, що погана інформація починає впливати на ваше самопочуття, можна спробувати обмежувати свій час на соціальних мережах, новинних сайтах або телевізорі. Замість цього ви можете знайти інші заняття, які вам подобаються і допомагають вам розслабитися.
Важливо пам'ятати, що у вас є контроль над тим, що ви читаєте і дивитеся, і як це впливає на вас. Якщо ви відчуваєте, що потрібна пауза, можна зупинитися і відпочити від інформаційного потоку. Це може допомогти вам зберегти емоційну стійкість і зберігати позитивний настрій. Також раджу зосередитися на позитивних новинах та інформації. Це можуть бути приємні історії успіху звичайних людей, відкриття різних науковців, які з'являються доволі часто, допомоги та підтримки людей або ж просто приємні події у вашому житті. Крім того, важливо пам'ятати, що інформаційна давка може бути надмірною, особливо в епоху соціальних мереж і постійного зв'язку. Тому варто знайти баланс та відпочивати від надмірної інформації, в тому числі від соціальних мереж та новин.
Останнє на сьогодні – це складнощі прийняття реалій війни. У мене це абсолютно зрозуміла проблема, оскільки навіть через рік після початку повномасштабного вторгнення я й досі живу ілюзіями. А коли намагаюся вийти з них, у мене просто починається панічна атака. І я впевнена, що багато людей живуть так само, оскільки до війни неможливо підготуватися та звикнути. Тому як правильно створити для себе плацдарм для прийняття реальності?
Підлаштуватися під реалії війни – це непростий процес, який вимагає від людини адаптації до нових умов і зміни звичного способу життя. Це може бути дуже тяжко і викликати різні емоції, зокрема відчуття безпорадності. Люди можуть відчувати емоційну віддаль від своїх близьких і рідних, відчувати небезпеку навколо себе і постійний стрес. Одним із можливих шляхів адаптації є прийняття нових реалій і встановлення нових цілей. Людина може спробувати зосередитися на тому, що є важливим для неї в нових умовах, і звернути увагу на позитивні аспекти свого життя, таких як рідні і близькі, співпраця з іншими людьми і можливість допомогти іншим. Інший підхід – це пошук підтримки та допомоги. Багато людей у воєнний час можуть відчувати важкість із самостійним пристосуванням до нових умов, і саме тоді необхідно звернутися за допомогою до професіоналів або інших людей, які можуть надати підтримку і допомогу. Для військових це може бути складно, оскільки вони повинні відповідати на страшні та екстремальні ситуації, які можуть викликати тривогу, страх та навіть посттравматичний синдром. Для цього вони можуть отримувати спеціальне тренування та підтримку, яка допомагає їм зберігати свідомість та контролювати емоції у складних ситуаціях. Для звичайних людей підлаштування під реалії війни вимагає зміни звичних рутин та пристосування до нових умов, таких як життя в умовах обмеженого доступу до необхідних ресурсів, небезпека вуличних боїв, обстрілів і так далі. Для допомоги в цьому можуть використовуватися різні стратегії, такі як розуміння індивідуальних ресурсів та вміння контролювати їх, також підтримка соціальних зв'язків. Якщо ви живете в місті, яке не знаходиться у прифронтовій зоні, це все одно може сильно вплинути на ваше психічне здоров'я. Більше всього, що ви будете відчувати невизначеність щодо майбутнього своєї країни і свого життя. Один зі способів, який може допомогти вам у такій ситуації, це зберігати розуміння того, що ви можете контролювати, а що не можете. Ви можете приймати рішення, які допоможуть вам зберегти свою безпеку і безпеку своєї родини. Ви можете звертатися до джерел інформації, які надійні і не поширюють неперевірені чутки.
Це була програма «Тема дня», і сьогодні ми говорили про психологічні аспекти війни разом з психологом Власом Білоцерківським. У студії працювала ведуча Алла Бережна. На все добре!